Привіт, друзі! Розкажу про чудові можливості для простих людей заробляти онлайн, покращувати якість свого життя з LiveGood. Можливо, ви вже чули цю назву, але я поділюся своїм досвідом і своїми спостереженнями, своїми враженнями. Коротко і про суті, про те, як працює LiveGood, які в нього продукти, чим відрізняється від інших компаній, які можливості та вигоди дає для кожного з нас. Залишайтеся до кінця, там я поділюся, з чого варто почати новачку будувати бізнес онлайн. Отже, LiveGood – це абсолютно нова модель бізнесу. Не лякайтеся цих слів і не кажіть, це не для мене, а просто почуйте мене. Це молода компанія, їй немає і 3 років, а вже налічує 2 мільйони членів. І кількість людей стрімко зростає. Як саме стрімко, я покажу наочно. Дивіться, ось сторінка мого кабінету. Ось тут ви бачите моє ім'я написане. Да? Тут ще якась інформація і ось така табличка LiveGood, де написано «попередньо зареєстровані». Кожного дня і щогодини тут показано людей, які реєструються у LiveGood. Прослідкуємо. Ось одна людина зареєструвалась о 5:22. Наступна о 5:23, тобто буквально через 30 секунд. Наступна через хвилину, далі через 3 хвилини, далі в цю ж саму хвилинку, наступна через хвилину і знову в цю ж саму хвилинку і так далі. Тобто ось 22 хвилини і 33 хвилини. За 10 хвилин зареєструвалося 10 осіб. Це багато чи мало? Це дуже багато. Уявіть собі, це за 10 хвилин, а за добу, а за дві, а за тиждень, а за місяць, а за рік. Звичайно, що це дані показані в розрізі всього світу. Але все одно такого стрімкого зросту ви ніде не знайдете. Про що це свідчить? А це свідчить про те, що тут вигідно. Я, наприклад, вчитель за покликанням, маю величезний педагогічний досвід і сьогодні працюю з дітьми з задоволенням. Але що мені завадить мати свій бізнес, мати додатковий дохід у такій перспективній команді? Тут недорого, тут зручно, тут все під ключ і є підтримка чесних, достойних і водночас простих людей. А що стосується моєї команди, то це підтримка 24/7.
Я говорю без перебільшення. Я говорю це з величезною вдячністю і пошаною до моїх колег. Продовжуємо. Хто такий LiveGood? Це онлайн-магазин. Онлайн-магазин якісних продуктів за найнижчою ціною. Найнижчою ціною. Що це значить? Це значить, що ціна на продукти, які тут є, майже собівартісна. Тобто тут не заробляють на ціні продукту. А на чому заробляють? Заробляють на системі членства. Ось саме і це є новаторством. Саме це приваблює людей. Саме це робить компанію відкритою, чесною. І тому люди, як ви бачите, просто масово заходять у LiveGood. Які продукти тут є? Тут є і вітаміни, і протеїни, і суперфуди, і засоби для імунітету, енергії та загального здоров'я. Фішка в тому, що ціни, якщо зрівняти з іншими, так, то ціни тут на 50-70% нижчі, ніж у більшості аналогів. Тобто люди значно економлять. Ось що приваблює тут клієнтів. Я зараз продемонструю відео моєї колеги, яка порівнює ціни в LiveGood і ціни аналогічного продукту в інших сферах.
В компанії LiveGood ультрамагнієвий комплекс коштує до 10 доларів. Так от, буквально недавно ми заходили в аптеку. Підходжу я до однієї стійки, і там стоять різні, різні, різні ось такі харчові добавки, і я почала очами шукати те, що мені знайоме. І мені кинувся в очі магній. Магній, який коштував 620 гривень. 620 гривень. Ну, я подумала, що, ну, в принципі, якщо купувати магній, наприклад, в аптеці, то, в принципі, ну, не так все й погано, 600 гривень. І я почала читати уважно, там дрібними циферками, почала дивитися, а скільки ж там того магнію в тому ж магнії знаходиться за 620 гривень. А виявляється, його там всього лише 100 міліграмів. 100 міліграмів. Зараз на секундочку, в компанії LiveGood магнію в одній капсулі 420 міліграмів. 420 міліграмів. А там в одній капсулі 100 міліграмів. Можете собі уявити, що це щось неймовірне. Однозначно неймовірне, тому що 620 треба мінімум помножити на 4 рази і в день пити 4 капсули. Ось можете собі уявити, скільки людина заощаджує, купуючи в компанії LiveGood.
Отож, сподіваюсь, ви розумієте, чому продукти вигідно купувати в LiveGood. Наступне про бізнес-можливості.
Що тут треба робити? Який тут бізнес? Треба запрошувати нових членів і отримувати за це нагороду. Є бонуси за підписку нових людей, є пасивний дохід, якщо ваша команда зростає, але одразу скажу, що це не швидкі гроші. Успіх залежить від того, як активно ви ділитеся інформацією і допомагаєте своїй команді рости. Але скажу вам, що особисто мене приваблює, це те, що тут бізнес автоматизований, тобто є система, яка сама знаходить людей, тих, які цікавляться подібними можливостями. І не ви їх шукаєте, хапаєте людину за рукав, як це в основному в мережевих компаніях, так? А люди самі знаходять вас. І це дуже зручно. Чим відрізняється LiveGood від інших компаній? На відміну від багатьох інших, тут не потрібно купувати продукти щомісяця на великі суми. Не потрібно. Тобто ви купуєте тоді, коли вам треба. Не треба, ви не купуєте, і від цього не страждає ваш бізнес. Є одна невелика підписка. Ви платите $40 один раз на життя і все. А далі щомісяця платите по $10 як абонент плата. І ви маєте доступ до всіх переваг. Це дуже зручна і реально доступна для кожного система. Підіб'ємо підсумок. LiveGood – це поєднання якісних і доступних продуктів та можливостей створити свій бізнес онлайн. У наступних відео я розберу детальніше продукти, покажу, як зареєструватися і дам більш докладні поради новачкам. А сьогодні скажу, якщо ви хочете стати членом команди, залишаю посилання під відео. Заходьте за цим посиланням, ви зайдете на сайт, ви зареєструєтеся для того, щоб дізнатися, що і як. Це абсолютно безплатно. А якщо захочете стати членом команди, зв'яжіться зі мною. І я навчу тебе всім премудростям покроково, тому що я зацікавлена в тому, щоб збільшувалася моя команда, щоб збільшувалася кількість людей, які хочуть покращити своє життя, стати фінансово незалежними. Чекаю в команду. На все добре!